Всім доброго ранку, друзі. Відео про те, наскільки сьогодні час змінився, наскільки переорієнтувались акценти на, скажімо так, купівельну і спроможність і попит людей на старовинні речі і навіть нумізматику. І то, що колись, наприклад, до війни дуже продавалося, і ти дивувався, що продається, то сьогодні це все умовно неліквід і речі, які не продаються. Якщо ви думаєте, що ваша гора радянської мелочі або ще якихось монет, привезених десь колись з Європи, колись буде мати цінність, або вони цінні, і то треба відкласти, або вони стоять грошей, ви дуже глибоко заблуждаєтесь. Тут в першу чергу треба мати знання, глибокі знання і знати, де і кому продати ту рідку монету або погодовку. Да? Тому що навіть її не стоїть очередь купляти. Я вже мовчу про умовний неліквід, ті всі сервізи, посуди, столові прибори, книги 50-х, 60-х, 70-х років. Це вже откровенний такий хлам.